Персюня, вечірня прогулянка. Да? Давай, давай. Опа, пішов. Куди? Куди? По кущах, по всіх кущах. Та тихіше, я ж не встигаю.
Ну да,
Да, о, все.
Сюда можна йти. А він ще не був.
Він ще тут не ходив. То обично по дорозі ходить. А це.
Тропинка.
Куда?
Тропинка.
Бог ти мой. По всіх кущах.
То вже не. То ми зайдемо, непонятно куди зайдемо.
Давай назад.
Ну там мы туда и выйдем дальше. Пошли. Ну пошли.
Ну, пішли.
Сюда, сюда.
Пішли, пішли, пішли.
Сюда, сюда мы выйдем.
Давай, давай. Ой. Потягав по всіх кущах. По всіх кущах. І бігає. І сила є. <laughs> Біжить прямо.
Машина.
Все, це вже не наша машина, Персик.
У, полянка, да? У, простор какой. Ми тут ще не були.
Поляна така. Прибіг Персик сюди. Да, Персик. Ще ти тут не ганяв. Поганяв по всіх кущах.
Що там?
Ти що, назад хочеш по кущах іти? Може, по дорозі підемо? Там мамка йде, да? Пішли.
Можна.
Пішли. Пішли. Женець. Він прям женець. Давай на дорогу повертаємо. Все.
Угу.
Машина, да? Персик, то не наша машина.
О, все. Йдемо. Давай, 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 давай. Йдемо в сторону нашої дислокації. Персик, як положено. І погнався, і погнався, і погнався.
Побежали.
Персик, я за тобою не встигаю. Ну все. Хвіст догори і вперед. Фу. Да?
Спринтер. А?
Все. Пішли, пішли. Давай, давай, давай. Давай, давай. А, хоче там понюхати щось. Кущі. Персик, там далі обрив. Там обрив іде.
Интересно.
У, краще туди не лізти.
Что там, кто там?
Але персик хоче все розвідати. Все хоче попробувати. Спав години 3 в машині. Це відпочив і почав ганяти. Все, побіг. Побіг далі. Все йому пахне, аромати такі кругом все. Да, персик? Пішли назад. Ні-ні, назад це туди. Ну, правильно, правильно. Йдемо, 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 йдемо. Все, персик, передавай вітання всім. То я за тобою не встигаю просто бігати по кущах. Всім вітання, всім пока.